Цьогорічні народні повстання в Єгипті та інших державах арабського світу повалили диктаторські режими, які десятиріччями утискали народи, та спростували стереотипи, які склалися у решти світу щодо арабів та мусульман. Але так звана арабська весна не припиняється. У багатьох країнах диктатори ледь утримуються при владі, в інших революціонери відстоюють свої здобутки. Про події, які цього року кардинально змінили світ, Олексій Кузьменко.
Арабська весна почалася зі смерті. На початку січня маси людей вийшли на вулиці Тунісу на знак солідарності з молодим торговцем фруктами, який вчинив самоспалення, протестуючи проти брутальності системи. Ця смерть надала сил та затятості руху, який незабаром змінив хід історії на Близькому Сході та у Північній Африці. Протягом десятків років життя регіону контролювала багата меншість, життя якої за розкошем нагадувала королівські родини минулого. Сини виховувались як спадкоємці влади батьків, які керували номінальними республіками, як диктатори. Здавалося, що це триватиме вічно. Втім, непомітне обурення, яке тліло роками, вирвалося на волю пожежею, яка знищила авторитарні режими.
One of the, the, the scenes that we've seen um, in, in many of the Arab Spring countries, uh, first in Tunisia, then in Egypt, then in Libya and in Syria, are these images of usually young men who are willing to, to die.
Спільне для всіх революцій, хай то у Тунісі, Єгипті, Лівії та Сирії, це молоді люди, готові загинути у боротьбі за свободу, свої права. У них є сміливість та рішучість, щоб кинути виклик системі. Саме тому і відбулась арабська весна.
Учасники протестів легко об'єднувались та вчились один в одного, тому що були об'єднані однаковим для всіх зовнішнім тиском системи. Всі вони билися за спільну мету.
They all have the same system. Uh, a military, uh, military intelligence police state like in Tunisia, like in Egypt, like in Yemen, like in Syria, like in Libya.
У всіх цих країнах ситуація була однакова, вони контролювались спецслужбами та поліцією. Тож щойно революція досягла успіху у Тунісі, спрацював ефект доміно.
Повстання змінили не лише окремі країни, але й весь регіон, бо порушили давні неформальні міждержавні союзи.
It's brought in this sort of this sense of unpredictability about the Middle East, which seemed to be such a stable um, region where um, authoritarian rulers would hand on power to their, their children in many cases.
Близький Схід тепер втратив ореол стабільності, репутацію регіону, в якому влада передавалась у спадок, а Захід закривав очі на порушення прав людини в обмін на лояльність дружніх режимів. Тепер Близький Схід більше не вписується в таку модель.
Ще невідомо, чи отримають самі народи владу в результаті повстань. Піднесення ісламістських партій у Тунісі та Єгипті багато хто сприймає як загрозу перспективі утвердження реального народовладдя у регіоні. Боротьба продовжується. Втім, зрозуміло, що будь-якій силі з авторитарними амбіціями доведеться брати до уваги той факт, що арабська молодь готова змагатись за свою свободу. Олексій Кузьменко, Голос Америки.